Та це все мелочь, я школу закінчив чотири роки назад, так що <laughs> нормально все.
Так про своє поранення згадує двадцятиоднорічний Даніїл. Посічення уламками руки та обличчя дістав, коли брав участь у звільненні Харківщини. Хоча повномасштабна війна зустріла його на Донеччині. Про те, що буде наступ, зізнається військовий, здогадувалися, але, як і усі, до кінця не вірили.
Нам цю інформацію повністю не доводили, але ж ми ж теж помічаємо, що скупчення техніки йде. Ми готові були до цього, але до кінця, як і усі українці, ми вірили, що ну, яка війна, блін, дві тисячі двадцять другий рік, ну, яка війна може бути.
У військкомат Даніїл пішов відразу після закінчення школи. Щойно підписав контракт, відправився у зону ООС. Про своє рішення стати військовим говорить коротко.
Я вважаю, що кожен повинен захищати свій дім.
І хоча воює хлопець уже не перший рік, каже, небезпека чатує скрізь, але от найгарячіше було на Харківщині. Та головне, що зусилля не були марними.
Зона ООС у нас була в Донецькій області, і там ми вели більше як окопну війну, просто не пропускали ворога просуватися далі.
Бойовим медиком, коли став? Ти вже в ООС був бойовим медиком чи як?
Так, в зону ООС я виїхав старшим бойовим медиком, а до цього я служив в мінометній батареї. За ці десять місяців найтяжеліше, найважче було в Харківській області. Це в районі Ізюма. Противник намагався прорватися в Донецьку область, захопити місто Слов'янськ, і там би було б нам дуже тяжко виходити потім звідти. Но ми не дали їм це зробити, як ви знаєте, Ізюм уже наш, ми його звільнили.
На межі життя та смерті був не раз, розповідає Даніїл. Ворог не жалкував ракет ані на військових, ані на цивільних. У перші дні російські дрони «Орлани» днями вистежували позиції Зе Се У. Потім туди гатили мінометами, артилерією, запускали винищувачі. Та їх із пілотами, як і дрони з їхніми операторами, цитую хлопця, вже відправили на концерт до Кобзона. Іноді із ворогом доводилося боротися і впритул.
Коли вони були вже, що ти їх очима бачиш, ти розумієш, що можливо це вже все. І коли тебе ще криє арті-, артилерія, снаряди падають поруч з тобою, ти звикаєш до, до цього, і це в порядку вещей. Але коли вже воно регуляра-, регулярно летить, і вони пристрілялись біля тебе, ти розумієш, буває, що, ну, що це може бути баста. І коли мене е, друг є один чотири, достає е, з каски осколок, каже: док, о, я такий вау. І він кличе, бі-, біжи до мене, я біжу і розумію, щоб я не прибіжав до нього, я б вже попав, тому що в тому районі влучив снаряд.
Та найважче, зізнається Даніїл, переживає втрату побратимів. На рахунку понад півсотні врятованих хлопців. Каже, аби врятувати кожного, бойові медики готові кілометри йти пішки.
Було таке два-три кілометри, три чоловіка, носілочки. Якщо нема носілок, бувало таке, що тяжкі бої, спальний мішок якийсь.
Спальний мішочок, наприклад, витягуємо його в безпечну зону, там вже його ще більше перематуємо бандажами. Я би тут ставив плюсики, а я думаю, що про це не можна казати. Багато людей набагато більше врятовують, чим я. Врятовуємо життя ми всі разом. Хтось підтримкою, хтось молитвою, хтось е, то, що накладе турнікет, хтось капельницею. Є різні поранення. Але я думаю, що більше шістдесяти плюсиків у мене би на броніку було би, це сто відсотків.
А от про своє поранення хлопець довго не хотів розповідати.
Я повертався з позицій своїм побратимом і опинився не в той час в непотрібному місці. І так попав. Про це я згадувати не хочу, це вже в минулому. Я це не хочу називати пораненням, тому що є поранення набагато важче. Це коли людина без руки, без ноги.
І хоча інших рятує, собі того дня навіть не наклав турнікет. Думав, що усе минеться. Зупиняти кровотечу взялися бійці вже із іншої бригади, навіть попри те, що спочатку Даніїла прийняли за ворога.
Мене витягували з лісу, як крути вибігли наші, я бачив в пікселі. Вони спочатку подумали, що я сепар, тому що я їхав з дальніх позицій. Забрали в мене раді... радійку, забрали планшет, ну, планшет там, де всякі е, отметки наш... наших позицій, позицій ворогів. І думали, що я засланий казачок. Я кажу, та я свій. Ну, вони, понятно, що вначалі надали допомогу, потім мене провіряли, потім узнали, що я док, що я свій. І я дуже їм вдячний, тому що коли людина знаходиться в стані шоку, наприклад, я накладав багато турнікетів, але я не думав, що це так боляче. Іменно коли ти на тренуванні накладаєш на всю там минутку, ти попускаєш, знімаєш, а тут на тобі турнікет більше, полу, пів, більше ніж півгодини, і це так е, дуже боляче.
Ця ситуація стала показовою по відношенню до полонених.
До мене, до мене віднеслись нормально, надали допомогу, мене ніхто не чіпав в той час. Хоча вже скільки часу пройшло, я тільки згадав цю ситуацію. Ви перша, кому я про це розповідаю. Е, коли ми брали в полон, там, де я був присутній, ми не, ми не знущались, в мене є відео. Е, понятно, що я знімав на пам'ять для себе. І я вважаю, що кожен так повинен робити. Ми надали допомогу, дали сигарети, що вони хотіли, дали води, вкрили термоковдри, щоб людина не мерзла. Як вони поводяться з нашими, я думаю, це видно в інтернеті, везде.
Власне, росіян захопили теж немало. Даніїл каже, коли став спілкуватися із ними, зрозумів, що говорити немає про що.
Вони пруть і пруть, пруть і пруть, як мурав'ї. Е, бригада взяла багато полонених, і навіть коли я питав, я, ми особисто брали полоненим нашої роти, нашим Нашим підрозділом. І на питання я йому задав, що ти тут робиш, він каже, що е, він приїхав сюди, щоб не забрали брата в армію, а я питаю у інших уже, це інша ситуація полонених. Так вони кажуть, що Степан Бандера живе у Львові, йому сімдесят років. Я такий взявся за голову і все. У мене я просто вже не хотів з ними розмовляти, бо ну, вони трошки ще десь в Совєтському Союзі живуть. Вони реально від світу відсталі трошки.
Радянська у Другої армії світу і військова форма. Та й своє звання, каже, вони давно втратили.
О, берці, в них берці, мабуть, ще діди такі носили в дев'яностих. У них до сих пор такі берці. Форма в кого нова, в кого стара. І вони до, до сих пор там підшиваються голочкою, як в совєтської армії було. Та вони казали, що Київ за три дня захоплять. Від, від того, що схопили цілей. Оце ніяка не друга армія. Я думаю, на друге місце можна вже Україну після американців.
А от Україна стає дедалі міцнішою.
Зараз все у нас якби налажується і забезпечення йде повним ходом.
На місці не стоїть і волонтерський рух. Даніїл каже, завдяки небайдужим їсти завжди було що. Допомагали часто із екіпіруванням. Бронежилет, який теж не раз рятував життя. Волонтерський. На ньому й досі видно запеклу кров.
Я дуже вдячний волонтерам за таку підтримку і саме допомогу, чесно.
Ну, ось те, що саме, от, що відчувати, коли це, це саме волонтерський е, бронежилет, там, на який збирали волонтери гроші, що це там долучилось багато людей. От чим це?
Гріє, гріє, гріє душу.
Втім, пройти усі ці випробування допомагали короткі смс від рідних. Коли не було зв'язку, бойовий дух підіймали собі самі.
Там оп, прочитав, там батьки написали, чи дівчина, і ти такий, вау, все круто, мене вдома чекають. І це реально важливо, коли тебе підтримують. Це дає тобі мотивацію повернутися додому і що все буде добре. Листи від дітей до нас приходили, далі слова підтримки, зв'язку не було, якби інтернету. А кожен розповідає життєві історії, там, хто про дітей, про дітей завжди цікаво слухати, хто як там на дискотеці з кимось дрався, і так і піднімали. Прикольні історії розповідали. Бували там в карти грали, наприклад, якісь такі, поки була там вільна хвилинка.
У вільний час допомагали і місцевим, які так і не евакуювалися із гарячих точок.
Я допомагав е, медициною. Там таблетки, там е, старі дідусі.
Бабусі, е, хтось допомагає їжею. І ти за ними приглядуєш. Понятно, що в тебе багато часу нема, але ти спитаєш, там, як справи, все добре, вони скажуть, да, що допомогти, там, нарубати дрова, ти нарубаєш і побіжав собі на позицію виконувати бойове завдання.
А ще розповідає, люди, які нині живуть в окупації, часто просто не хотіли покидати рідну домівку. І попри різні історії чекають, коли над їхнім містом чи селом підійметься український прапор. Іншим радить не створювати хаос, саме він грає на руку ворогу і запевняє, Збройні сили України, навіть коли розуміють, що йдуть на смерть, не відступлять, поки не звільнять усі території.
Кожна, кожен підрозділ, кожна бригада, всі молодці. Але я дуже пишаюсь своїм, своєю бригадою, своїм першим батальйоном, нашим, верніше. Кожен до останнього тримав позицію, коли у ворога була перевага, що у нас один військовий, считай, стояв проти шістнадцяти військових Російської Федерації. І ніхто не давав майже задню, всі стояли до кінця і зараз стоять. І <clears throat> ми тримали рубежі, на яких реально було дуже-дуже важко. Ми стримували і зараз стримуємо противника, який получає добрих, ви поняли, <laughs> цілей. Вони зараз зайшли, злочинці, вори, забрали Херсон, але ми ж знаємо, де вони. Ми до них йдемо по чуть-чуть, продвигаємося. І ще трошки, і ми все заберемо. Все, що належить нам, це наше. Так само і Крим.
Попри десятки урятованих життів, поранення, Даніїл себе героєм не вважає і жартома відгукується. Хлопець з району.
Є там, коли людина реально видно, там військовий, строгий такий, я звичайний хлопець з району Житомира. От і все. Я бороню свою країну, і я вважаю, що
Нині хлопець проходить реабілітацію у Житомирі. Мріє стати інструктором, аби набуті знання передавати іншим. І по дзвінку готовий знову їхати на фронт. А доки герой допомагає збирати кошти волонтерам для своїх побратимів. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.